Треба було винести на громадське обговорення. Треба було, щоб люди з району зібрались і сказали своє слово, чи ми за, чи ми проти того. А так просто нас поставили перед фактом, причому людина, до якої ми маємо претензії.
Наступає час для того, щоб проводити вже конкретно чіткі зміни на місцевому рівні. І ми з острахом до цього підходимо, але це неминуче і робити це давно потрібно. І на початку свого виступу я хочу подякувати, звичайно ж, президенту України Петру Порошенку, прем'єр-міністру Арсенію Яценюку, а також голові обласної державної адміністрації за ту довіру, яка мені зараз висловлена.
Перший такий експеримент відбувся у 2005 році, коли головою РДА був призначений теперішній чоловік Інни Михайлівни Олег Савчук, якого у 2008 році було звільнено з посади указом президента за неналежне виконання посадових обов'язків. У 2010 році його ж було з величезним тріском звільнено з комунального підприємства «Зелене господарство» міста Луцька. І сьогодні призначення дружини Олега Савчука на посаду голови держадміністрації викликало в районі величезну хвилю обурення. Ми неодноразово звертались до пана Гунчика з відкритими листами та зверненнями щодо кадрової політики. Під цим зверненням були підписи і голів сільських селищних рад нашого району, голови районної та міської рад, більшості депутатів районної ради та міських рад, голів різних громадських організацій та політичних партій. Та всі наші звернення були повністю проігноровані.
Наші хлопці воюють з нами, жінками, з працівниками культури. Але не сьогодні час до розбрату, не сьогодні час до сварок. Єднаймося, порозуміємося. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблудки і орди завойовників заброд. Ви, байструки катів осатанілих, запам'ятайте, виродки, ніде. Його народ мій є, в його козацьких жилах. Козацька кров нуртує і гуде.